Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Колишній член екіпажа крейсера «Москва», якому вдалося вижити після його затоплення Україною у квітні дві тисячі двадцять другого року, розповів, якою насправді зсередини є армія Російської Федерації. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року військово-морським силам України вдалося затопити флагман Чорноморського флоту В М Ф Росії ракетний крейсер «Москва». Ця подія стала однією з найгучніших перемог українських воїнів, хоча офіційна Москва досі не визнає, що саме Україна змогла знищити найбільший бойовий корабель Чорноморського флоту Р Ф. Кремль продовжує брехати своїм громадянам, що Р Ф втратила Москву в результаті пожежі. Однак один із членів екіпажу флагмана, якому вдалося вижити, вирішив розповісти правду про суть російської армії та усі її недоліки. Росіянин Олександр не називає свого прізвища в цілях безпеки. Про свій досвід перебування у лавах російської армії та безпосередньо на крейсері «Москва» він вирішив розповісти на анонімній блог-платформі. За словами колишнього члена екіпажа, одна з головних проблем російської армії полягає в тому, що вона просто імітує своє існування і створює імідж, який не підкріплений реальними досягненнями. Якщо розкрити тему армійського ідіотизму, то варто розповісти про постійні тренування, тривоги, виконання завдань жодним чином, не пов'язаних з реальністю. Всі навчання і тренування, які я проводив на крейсері, були фікцією. Все робилося для того, щоб фотозвіти про виконану роботу лягли на стіл до Купріна, командир корабля, а від нього вже вище. Фотозвіти, фотозвіти і ще раз фотозвіти. У цьому суть усієї армії Р Ф. Чи вмієш ти професійно виконувати свою роботу чи ні, ролі не грає. Тут важлива лише гарна картинка і твій розпис у журналі бойової підготовки, розповідає Олександр. За його словами, так було на прикладі З Р К ОСА М А, оскільки цей комплекс ремонтували з дві тисячі чотирнадцятого року. І за документами він був повністю справний. Колишній член екіпажу флагмана звертає увагу на те, що одним із небагатьох проявів тверезої оцінки ситуації було визнання командуванням Москви небоєздатності П У З Р К С триста Ф «Форт». Бо, як виявилось, на Чорноморському флоті для нього немає ракет. Ще у нас був головний ракетний комплекс П У П Р К Р П тисяча «Вулкан» у кількості шістнадцяти штук, який практично неможливо було запустити через недостатню подачу електроенергії та стиснутого повітря. Про протичовнове озброєння я взагалі мовчу, скаржиться Олександр. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.